Щось в нас натякає на те, що ми можемо бути за межами адекватності.
Не бийте мене камінням. Чим більше людей ти вб'єш, тим більше користі ти принесеш.
Мораль – це не те, коли я знаю, як мені себе вести, а це те, коли я маю зробити вибір, і цей вибір надважкий.
Мені здається, що у кожного своє добре і своє погано.
Закон дан Богом не для того, щоб засуджувати людину, а для того, щоб зберегти.
Фанатики – це люди, які насправді не вірять в те, що вони захищають.
Коли люди агресивно відстоюють віру в Бога або якісь моральні принципи, ну, такі люди в мене викликають скоріше сумнів.
Він вибирає між матір'ю і батьківщиною. Це вибір також моральний і дуже складний.
Що таке мораль?
Мораль – це дуже просто. Мораль – це етика. Етика вказує на те, що це добре, це погано. Це розмірковування в категоріях погано-добре. Або благо і зле.
А мені здається, що у кожного своє добре і своє погано.
А це інше вже. Але це інше вже, але мораль є в людині інстальованою просто по факту народження, того, що вона людина. Нас ніхто не навчає моралі як такої, просто мораль різна, як красота, наприклад, або рівність. Ми всі знаємо, що таке рівність, нас ніхто не навчав рівності, але кожен вважає рівністю щось інше. Тобто, да.
Федір Федорович, як би ви сформулювали?
Ну, я погоджуюсь, що це така певна підбірка, або навіть, не буду вживати розумних слів, набір таких норм поведінкових. Але для мене, якщо дуже упростити відповідь на це запитання, це просто людяність. Але під людяністю я маю на увазі це певні світоглядні такі орієнтири, які виявляють в мені піднесене.
А хто або що формує в людині мораль? Це культурна...
Джерела моралі?
Да.
Ні, ну якщо так от зовсім по-справжньому, то Господь Бог, звісно. Він створює умови моральності людини, да, і закладає мораль як таку апріорно в людини. А потім починає працювати культура, в якій людина існує. Третє джерело – це сама людина. Якщо вона поставить завдання зростати над собою, вона може бути джерелом власної моралі. Мало хто це робить. Багатьом вистачає культури. А життя справжньої людини, яка хоче зростати над собою, це конфлікт між мораллю, яку вона засвоїла в культурі, І власним спілкуванням з Господом Богом. Тому завжди існує напруження, навіть іноді війна, внутрішня війна, іноді зовнішня війна між людиною, яка хоче бути кращою, а культура каже, та достатньо цього, насправді.
Можна сказати, що там родина формує мораль, Бог, але да, культурна пропаганда це взагалі. Але з однієї і тієї самої родини, хорошої родини, можуть бути погані діти. В поганій родині відносно можуть бути виховані і хороші діти. Так само, як і в країні, так само, як і в церкві. Ми читаємо Біблію, але кожен читає її по-своєму, в своїй інтерпретації. І тут абсолютно різняться ці моральні цінності, мораль.
Ну да, ну коли пан Олексій почав з того, що Господь є тим, який формує мораль, то тут мені як богослову дуже важко з цим сперечатися. Питання в тому, що розуміння Господа, в чому Господь виказує або промовляє ці якісь свої постулати або твердження і таке інше. Тому з моєї перспективи, я не хочу вступати в суперечки, але скажу так, що є певні заповіді, набір заповідей. Да? Ми звели їх до 10, тому що сказали, що, як в тому звісному анекдоті, да? Мойсей зійшов з гори Сінай і каже, в мене є для вас добра новина і погана. Да? Сторгувався на 10, ну це була добра новина, погано не буду говорити. А ось, друге, це, а що сформувало ці заповіді? Чого ці 10, чого не інші якісь 10? Тобто, який принцип, який сформував або з якого виходять ці 10 заповідей? А що сформувало цей принцип? Тобто, в богослові ми трошки йдемо далі. Да? Господь, звісно, ми погодилися, що Господь є норма моралі. А Він це виклав у своїх повеліннях. Повеління сформували певний принцип, який ми теж вбачаємо, виходить з нього. А потім є якась певна дія, є певний наратив, який сформував цей принцип, а цей принцип був розписаний в певних заповідях. Тобто така послідовність цього ідеї. Тому коли ми говоримо, що церква формує, чи сім'я формує, чи школа, чи університет, чи культура та ж сама формує певні моральні цінності, або мораль таку, як таку взагалі, то ми говоримо, що є ж різне тлумачення, є різне розуміння цієї моралі, є різні трактовки, є люди, які будуть використовувати мораль для того, щоб стати кращими, є ті люди, які будуть використовувати мораль для того, щоб виправдати те, що вони поступили погано і так далі. Тобто, тут будуть дуже, дуже різні речі. Але я за то сказав, якщо спростити, то для мене це людяність, але людяність в тому сенсі, що вона допомагає мені ставати кращою людиною, тобто людянішою людиною.
формувати в мені ту кращу сторону мене. Да? Тому що ми розуміємо, що Бог створив людину, особистістю ми стаємо, а індивідуальність відстоюємо всю решту життя. Це не я сказав, це сказали відомі психологи. Тому тут якраз в цих процесах і є те, що ми, до чого ми звертаємося, як до якихось моральних норм, моральних принципів.
Олексій Миколайович, в мене таке питання. Ну, для мене особисто мораль – це якісь певні неписані закони для регулювання нерегульованих людських відносин. Ну, це я так для себе сформулювала. А скажіть мені, будь ласка, коли люди висловлюють свої моральні судження певні, це часто як прихована агресія виступає. Ну, тобто, але я в білому і з бльостками лишаюсь. Ну, типу, я наговорив людині, це мої моральні судження особисті. Це просто прихована агресія, по факту.
Ні, це просто люди, розумієте, є таке явище, що я називаю його шакальний експрес. Це коли от людина за собою не має нічого, вона дуже любить приєднуватися до засудження інших, тому що вона відчуває силу, а будь-яка людина підсвідомо шукає силу. І вона шукає джерела сили, коли вона ображена, коли вона непевно себе почуває, і потім побіжали засуджувати інших. Якщо казати про людяність, а це основне джерело моралі, одне з основних джерел моралі, то людяність передбачає збереження кордонів особистих іншої людини. Тобто я не можу наїжджати на людину за те, яка вона є і що вона вчиняє. Якщо з християнської точки зору, то ми навіть не можемо наїжджати на людину, ми маємо надії наїжджати. Ми не кажемо, що людина погана, ми кажемо, що вона вчиняє погано. Це зовсім інші речі. Але для цього потрібно бути дуже суровим до себе і суворим, да, і слідкувати за тим, що ти робиш. Багато людей просто не витягують цього. Тобто вони не є самі. Арістотель казав же, що це дуже просто, що раб від вільної людини не майновим станом і не юридичним станом відрізняється. Вільна людина, це людина, яка може бути джерелом самої себе. Дуже багато людей обирати бути рабами в моральному сенсі, тому що вона не хоче бути джерелом самої себе. Вона не хоче постійно вчиняти моральний суд над собою і прагнути бути кращою. Їм простіше от за стадом побігти. А стадо передбачає, вона може бути освячена, в цій культурі це стадо може бути освячене. Всі вскинули руки в нацистському приветстві і сказали, що ну чого там, фюрер завжди правий, і ось вам мораль. Можна наїжджати на церкву, можна вбивати євреїв, можна там вбивати гомосексуалістів, можна вбивати циган, можна вбивати людей, які в газових камерах, які не сповна розуму, тобто хворі в медичному сенсі. Це була мораль. І дуже багато людей її дотримувалися, випускників найкращих німецьких університетів.
Тобто, а були люди так звані прості, які не мали освіти, не мали розвиненої культури в нашому розумінні цього слова. Але вони, от як той німецький солдат Югославії, коли розстрілював югославський партизан, він вийшов зі строю, став разом з ними. І його застрелили власні товариші, тому що він сказав: я не буду стріляти. Тоді ми тебе вб'ємо. Вбивайте, але я стріляти не буду. Все.
Ну, мені ще здається, що тут може йтись мова про якісь подвійні такі стандарти. От, типу, людина проти війни, але вона за аборти.
<laughs> Мораль не може бути визначена раз і назавжди. Це постійна боротьба. Тобто це жива, жива, жива річ. От не можна визначити Бога раз і назавжди, людину не можна визначити раз і назавжди. Не можна визначити, що таке моральність раз і назавжди. Ти маєш проблему в тому, що ти маєш обирати вільно, вільною волею, обирати кожен раз, кожного разу, що ти вважаєш гарним, а що поганим. І це безперервний труд. Багато хто просто не хоче його вчиняти. Він хоче кодекс, за який можна триматися. А от прикладання цього кодексу до реальних проблем життя – це ще євангельська проблема. Тому що згідно з тодішньою моралі, про яку Христос сказав, що вона буде виконана до останньої букви, блудницю, яку до нього привели, євреї мали б, оточуючи, мали б забити камінням.
Це цікаво, до речі, що її привели. А де був чоловік той, який з нею був?
І це було тоді жінка мала зраджувати.
Подвійні стандарти.
Тоді не вважалося зрадою, але за канонічним єврейським правом тодішнім, жінка, яку спіймали на зраді, при двох свідках мала бути забита камінням, і це був релігійний обов'язок.
Він робив те саме. <laughs> Цікаво.
Релігійний, не юридичний, релігійний. І він сказав, що хто тут без гріха, давайте перший.
Знову скажу своє. Перше, погоджуюся з тим, що в моралі ми дуже вибіркові, тобто ми дуже вибіркові люди, ми можемо в одних питаннях відстоювати одні речі, в інших протилежні речі, це перше.
Та.
А друге, це те, що мораль, погоджуюсь з паном Олексієм, що це не те, коли я знаю, як мені себе вести, а це те, коли я маю зробити вибір, і цей вибір надважкий в конкретній ситуації. Тому для моральної людини вибір завжди важчий, ніж для неморальної людини. Третє, що б я сказав, що відносно жінки, яка була спіймана в перелюбі, ну там трошки, ну я скажу свою точку зору або своє бачення на цю ситуацію. Там жінка використана вчителями закону як засіб для того, щоб засудити Ісуса.
Та.
А Ісус повертає цю подію для того, щоб виявити, що закон, як одна із таких засад для моралі, закон дан Богом не для того, щоб засуджувати людину, для того, щоб зберегти людину, зберегти її життя, зберегти її відносини.
Звісно, це була провокація була свідома.
І з цього виникає останнє. Моральна, справді моральна людина, вона, ну, в рідких випадках буде когось засуджувати. Вона буде навпаки допомагати, підказувати, вказувати на щось, причому вказувати лагідно, не засуджуючи і таке інше. І тому моральна людина – це не та людина, яка буде відстоювати щось, боротися за щось, з таким, знаєте, говорити про любов, а очі повні ненависті і таке інше. Це буде людина, яка буде лагідна, яка буде смиренна, і вона вам буде всіляко допомагати у вашій ситуації, а не засуджувати вас, або принижувати вас, або ще щось робити з вами, щоб ви себе відчували грішною людиною.
Да.
Тому справді моральна людина, вона викриває у вас гідність, вона вас підносить, вона не видає низинне в собі, вона навпаки, тому що в ній є те, що пан Олексій трошки раніше сказав, вона сповнена якихось таких здорових речей, здравих речей зсередини себе.
Це ж Віктор Гюго, 93-й рік, коли
Або так, да.
той самий злочинець відомий збігає з каторги, і він, да, його архієпіскоп там у себе єпіскоп приютів, він краде у нього столове срібло, його хапають, повертають, і єпіскоп віддає, каже, ви забули канделябр, відпустіть його, це я подарував.
Угу.
Хоча це була крадіжка. Оце моральний вчинок. А багато людей використовують під іменем мораль, використовують ту чи іншу жорстку ідеологію, яка належить до конкретної групи, яку вони видають за власну мораль. І, да, і намагаються вчиняти.
Саме те.
Тобто це ідеологічні ігри під виглядом моралі.
Це те, щоб я сказав, що віра, релігія – це може бути або засіб для того, щоб вам стати кращим, або засіб для того, щоб виправдовувати свої якісь агресії, ненависть до когось, приниження когось, ось те, про що було раніше сказано, і таке інше.
Да.
Тому тут, коли люди агресивно відстоюють віру в Бога або якісь моральні принципи, ну, такі люди в мене викликають скоріше сумнів з приводу їх віри, ніж навпаки.
Ну, Карл Юнг казав, що фанатізм – це
Так, так.
придушений сумнів.
Так.
Тобто фанатики – це люди, які насправді не вірять в те, що вони захищають. І через зовнішній тиск хочуть вповнити себе.
Абсолютно. Так.
Да, і це складна річ. Людина, яка вірить по-справжньому, має джерело, вона нікому нічого не буде доводити, вона буде вчиняти відповідним чином.
Абсолютно.
А ще є одна проблема моралі, дуже складна, це вибір не між поганим і добрим, а між хорошим і хорошим. Це от як Сартр приводить, да, дилему відому, що якщо ти французький солдат в 1940 році, німці напали, от, і ти маєш йти з села захищати батьківщину Францію, але у тебе мати, яка помре, якщо інвалід, якщо за нею не глядіти. Що він має зробити? Якщо змоги наняти сиділку там, або у нього нема.
І от він вибирає між матір'ю і батьківщиною. Це вибір також моральний і дуже складний. Дуже багато людей обирає такий вибір робить. Прямо зараз в Україні, наприклад.
Ну, прямо зараз в Україні це взагалі ну, важко натягнути на голову, не бийте мене камінням, <laughs> за те, що чим більше людей ти вб'єш, тим більше користі ти принесеш. Ну, зараз може бути поправка, не людей, ворогів, але все одно.
Да ні, я можу сказати, вибір, да, дуже, дуже складний для українця, насправді, для християнина зараз. От якщо російський християнин, да, і ти український християнин, то для тебе важливіше, що він християнин, чи що він росіянин?
Да, вони теж так само йдуть, і вони вважають, що Бог їх...
Ну, це я додам ще, щоб трошки геть спантеличити наших глядачів.
Давай.
Да? <laughs> От, є таке поняття, як Бурідонів осел, да?
<laughs>
Французький відомий філософ Жак Бурідон, який казав, що що буде робити осел, який вмирає з голоду, якщо перед ним ставити дві абсолютно ідентичні кучки сіна. Да? Тобто він помирає з голоду. Тому що те, про що каже пан Олексій, що для моральної людини вибір завжди надскладний. І вона розуміє, що це не вибір, ну, розумієте, дуже легко, коли в мене вибір між спасти і вбити, але життя це, ну, це такий вибір буде, може, раз або декілька разів в житті. В більш випадків це вибір між добрим і добрим, між більш очевидним добрим, менш очевидним добрим, або навпаки, да, або поганим і поганим.
Або навпаки, між поганим і поганим, да.
Тобто тут є між такими ярко вираженими речами є, як кажуть, 50 відтінків сірого. Да? Тобто тут треба знати. І людина, моральна, справді моральна людина, вона виборює цей вибір. І тому мені подобається ще один євангельський епізод, да, Йосиф, який каже, Євангеліє, був людиною праведною, да, і в нього є вибір або відпустити дружину, да, або сказати, про що йдеться. І він, як людина праведна, він бореться всю ніч. І без підсказки ангела він навіть і в цій ситуації вряд би впорався. Тому для моральної людини це, ну, це суттєвий виклик зробити правильне рішення. Це нелегко. І тому ті люди, я вибачаюся, і тому ті люди, які думають, що якщо я моральна людина, то я знаю кожен раз, що мені треба зробити, то мені здається, що ще трошки таке викривлене розуміння моралі.
Ну, там. Да. Ну, или вам проста така дилема, яка також от натурна у нас зараз на практиці. Що ми змушені знищувати ворогів, які прийшли зі зброєю на нашу землю. А чи маємо ми знущатися над ворогами? Навіть в соцмережах? Або там на ворогах, які вбиті, або полонені, або поранені. А у нас була така історія з викладанням картинками, алфавітом мертвих російських солдат, там нібито смішних надписів. Це як трактувати?
Ну от як? Навіть що це неправдиво, да? Це російська пропаганда використала. І багато хто каже, та я нібито не за це, я знущаюся над російською пропагандою, але ж це викладаєш надписи тілами вбитих людей, навіть якщо вони вороги. Або радіти з смерті ворогів. От я можу вам сказати, як професійний військовий, що у мене навчали люди, які були атеїстами, але вони були з кодексом військової честі. І вони казали, що в жодному разі не можна знущатися над ворогами. В жодному взагалі. Що знищувати не просто можна, потрібно, якщо вже сталася війна, але знущатися в жодному варіанті. В жодному. Полонений недоторканий. Вбитий ворог недоторканий. З почестями має бути похований, або переданий, або там щось на кшталт цього. Що якщо твій солдат поранений і поранений ворог поряд, ти спочатку маєш ворогу надати медичну допомогу, потім своєму солдату. Оце справжній кодекс. І така мораль є і була, і залишається у багатьох. А багато що вважає, що що там зараз викладемо полоненими, там, вбитими росіянами якісь там, да, надписи на тілах, і типа га-га-га, ми тут високоморальні, ми б'ємося за Україну. Це похибка величезна, да. І вона завжди це на волосину. Схилився трохи сюди, все, ти там в лещатах дьявола, схилився сюди, це ти ще Божа людина залишився. Навіть якщо вчиняєш речі, які не можна схвалювати. Наприклад, стріляєш ворогів. Ну, по великому рахунку не можна схвалювати, але доводиться робити в нашому найкращому зі світів, на жаль.
Якщо для світської людини. Мораль, мені здається, що вона... Ну, давайте так, давайте проведемо аналогію з красою. Колись там жінки, які з ростом 1,175 м, вважались дилдами. Да? Зараз це гарна модельна зовнішність. А там в африканських якихось країнах там вони роблять собі ці сережки великі, витягують шиї, витягують, і вони реально вже вважають це красивим.
Оці блюдця в губу, да.
Так само, як там в інших країнах, коли їм стягують ноги дівчатам. Ну, тобто, це все змінюється. Ну, по великому рахунку, якби нам все одно, що хтось вважає красивим. Але з точки зору тим, що керувати масами легше, якраз мораль дуже часто використовується, типу, для того, щоб регулювати інших людей.
Як ідеологія, да. Так і є. Це не мораль, це ідеологія.
Да. Або пропаганда.
Ну, але вона ж все одно напряму впливає.
Ну, мораль, вибачте, я просто...
Да.
Мораль – це розуміння простої ще такої очевидної речі. Я згадую, коли жив в Сараєві, це було відразу після завершення Балканської війни. Я запросив одного американця викладати етику, предмет етики в наш інститут. І він приїхав з журналом «Times», де лице Мілошевича на всю, він тоді якраз в Гаазі сам себе захищав, тому що був адвокатом. Ось, і так написано «The Face of Evil», да, лице зла.
На всю от фотографію на Таймс, це ще заслужити, щоб ти потрапив туди, або чимось піднесеним, <laughs> або чимось низинним, да, таким.
Ну там, да, там Геббельс був колись.
Да, низинним чимось таким.
Да.
Да? Ось. І він написано «Лице зла». І він звертається до студентів, які, ну, щойно пережили війну. І він каже, ви погоджуєтесь, що лице відповідає надпису? Всі кажуть, ну, звісно, так. А він каже, а якщо тут написати на цій самій фотографії образ Божий, це буде відповідати дійсності? Ну так студенти трошки підвисли. Він каже, окей, якщо я поставлю вашу зараз фотографію сюди і напишу образ Божий, це буде відповідати дійсності? Звісно, буде відповідати дійсності. А якщо я напишу лице зла, це буде відповідати дійсності? Звісно, буде відповідати дійсності. Ось це те, що ми говоримо про мораль. Коли я розумію, що я не тільки хороший, що в мені є цей деструктивний потенціал також, який я або стримую, або випускаю безконтрольно, і тоді це мене в першу чергу руйнує. Не я руйную щось, це зруйновує мене зсередини. Тому ось я думаю, що і так можна подивитися на ці питання.
Є дві пастки, про які треба казати. Справа в тому, що перше, людина живе не... В нас є первородний гріх, і ми живемо, хоча Христос його зняв з хрещених людей, але менше з тим він залишається на нехрещених, або на тих, хто хрещений, залишається особистий гріх. Є тяжіння до гріха. І людина в цьому сенсі, як людина, яка має завдання піднятися по ескалаторі, який їде вниз, донизу. Тобто навіть щоб утримуватися на місці, треба багато моральних рухів робити, багато моральної праці. Якщо ти хочеш йти вперед, це дуже величезна робота. А люди, які відпочивають, вони з'їжджають і не помічають цього самі, які вважають, що у них все добре, не треба нам напружуватися морально. Це перша пастка. А друга пастка в тому, що ідеології використовують той самий апарат, ті самі слова, ті самі формули, ті самі пояснювальні схеми, що і етика, моральна, і здаються тим самим моралю, але вони такими нема. Чому? Різниця дуже проста. Коли я починаю моральне розвідки по відношенню до самого себе, або з учнями, з іншою людиною, я ніколи не знаю, якою буде відповідь. А ідеології, імітуючи цей процес, завжди знають, яка буде відповідь в кінці.
Наперед, так.
Да, наперед.
Або якщо ти питаєш, чому, то закрий рот і їж. <laughs>
Тобто вона йде, ідеології йдуть до визначеного.
Да. Або ще давайте, ну, бачите, це все для наших глядачів демонструє те, що мораль не тільки складна, що ми постійно прибігаємо до якихось аналогій для того, щоб ілюстративно це розказати. Ще одна така дуже відома євангельська історія. Книжник, тобто вчитель закону, тобто людина, яка розбирається в моралі, питанні моралі, духовності, праведності і так далі. Підходить до Ісуса, запитує, яка сама велика заповідь?
Серед заповідей, да? Тобто, тих, хто трошки розбирається в цьому, є в Торі 613 заповідей, з яких 365 ті, що заборонюють, 248 ті, що дозволяють. Він каже, яка. І тому ми всі читаємо так. Тобто є з цих 613, або навіть приберемо з 10, є якась та, яка має стояти найвище. Так ми читаємо цей текст. Текст взагалі не про те. Текст про те, що вчитель, і я вважаю, ну, в нього такий справжній інтерес до того, що він запитує наступне. Коли я стою перед моральним вибором, і мені закон дозволяє і це, і це, тобто мені не забороняє або забороняє і це, і це. Чи є якась заповідь, як цей золотий ключик, який мені в цій моральній дилемі допоможе виплутатися з цієї моральної дилеми? Ось про що насправді йдеться. Тому що, наприклад, якщо хтось у нас щось порушив, нам закон дозволяє його карати, нам закон дозволяє його милувати. І це, і це законно. Як ми будемо діяти в цій історії? Ось про що йдеться. Тому коли навіть такі начебто ясні запитання звучать, ні, там не так. Там є історія, є підтекст за цим текстом, який світоглядний підтекст, який сформував і сам текст, і його контекст. І коли ми знаємо це все, тоді ми розуміємо, що насправді мораль – це завжди ось ця дилема, яку я маю преодоліти, да, в самому собі, щоб зробити цей вибір.
Дивіться, більшість голів держав мають змогу законну милувати кого завгодно. За державну зраду, за вбивство декілька десятків осіб. За будь-за що. Просто помилувати і все. Надається таке право. І це також законно, да. Роби вибір, будь ласка, назавжди. Або підписуй, да, нічого не вирішує.
Тобто наявність закону не вирішує <laughs> наші моральні дилеми. Я про це хотів сказати.
Тобто голова держави, яка зараз от дивиться на злочинця, що відносно якого є вирок суду, і є, наприклад, прохання про помилування, вона, як вона має вчиняти? І те законно, і те законно. І те конституційне, і це конституційне. Тобто він має...
Це ми вже мовчимо про те, що злочинців половили, а в нас ще обмін, бо нам треба наших забрати.
Да.
І тут теж, типу, тут мені здається, що воно на грані, типу,
Ну, це всякий раз складний вибір. Тобто, да, тому що закон, от як Федор Федорович каже, що це якщо посилатися, де обмеження ідеології?
та.
Що вони завжди посилаються на щось тверде, стале, як закон. Але закон дозволяє те і те. І що тоді? От тоді починається мораль.
Дякую за відверту розмову. Далі буде.